Ваше Преосвященство, всечесні отці, отче настоятелю, вітаю вас зі святом передусім. Дорогі браття і сестри, Христос воскрес! Христос воскрес! Христос воскрес! Дорогі, не перестаємо прославляти перемогу Ісуса над смертю. Особливо тепер, коли перебуваємо в цій радості, в часі Великодньому, неустанно прославляємо перемогу життя над смертю. Наскільки ж важливо сьогодні черговий раз підняти цінність цього дару життя, усвідомити вагу такого великого дару, який походить від самого Бога – життя. Не дивлячись на багатовіковий досвід, людина і далі продовжує топтати ногами цей безцінний дар. Кількість війн, які пережило людство, той стан, в якому перебуваємо зараз, досвідчуємо тепер, є безсумнівним доказом цього. Безумство ненависті настільки охопило людське серце, що людина стає готова нищити кого завгодно і будь-яким способом. І це при цьому, що в ній самій цей же дар життя кричить: «Хочу жити». Сьогодні, як ніколи в історії, людство дійшло до таких витончених способів, не побоюсь вжити навіть слово «митець». Віртуозні засоби сьогодні має людство в цій потворній справі забирання життя. І це стосується не тільки війни. Трагедія, яку досвідчили вифлеємські діти, вона не закінчилась, а навпаки набрала таких обертів, що просто не вкладається в голові. Дорогі, вдумайтесь, такої кількості вбитих, закатованих дітей, як на сьогоднішній день, історія не знає. Я говорю про дітей, вбитих в лоні матері. У мене завжди закрадається питання, коли роздумую на цю тему, а де ж в ці хвилини материнське любляче серце?
Як таке взагалі можливо? Закрадається питання, де ж дівся той сміливий мужчина, стронгмен, сім'янин, герой, шляхетний, який має покликання захищати життя. Де він дівається всі вони в такі хвилини? Батьки стають суддями для своєї дитини, і сьогодні кількість просто вражає. Видаючи нещадний вирок своїм дітям, вони руйнують свої серця і дають цій ненависті бажання нищити, жити і далі в серцях, в серці. Задаймо собі питання, чим мотивовані батьки от в ту хвилину, коли вони стають перед вибором вбити своє дитя? Чи відрізняється їхня ціль в сутності, в глибині, від цілі, наприклад, сьогоднішнього загарбника? Якщо ми задумаємось, то побачимо, що різниці не існує. Так, ми сміливо можемо говорити, що в нашому житті є ворог, ворог, який ненавидить наше життя, ненавидить цей дар і прагне його знищити за будь-яке, за будь-яке, за будь-який спосіб. Це є диявол. Але питання все одно актуальне, чому сьогодні, не дивлячись на цього ворога, така велика кількість прагне людей з ним співпрацювати. Навіть стають інструментом в його руках. Так легко, просто. Відповідь на ці і інші запитання, дорогі, можна знайти у власному серці. В моєму «я». Я латинською мовою звучить, як багато знаєте, его, знайоме слово. Саме від цього слова бере початок і корінь слово егоїст, добре для нас знане. Чи не пригадує вам слово егоїст чогось? Вже чули десь подібне слово. Его ест тією ж латиною звучить ім'я Бога. То ім'я, яке забороняє вживати даремно друга заповідь. А егоїст дуже добре для нас знане. Це ніщо інше, як жалюгідна спроба людини вчинити себе Богом. Це спроба людини самій визначати, що є в її житті добром, а що є злом. Егоїст – це спроба людини стерти межу між добром об'єктивним, а саме незмінним, сталим, вічним, правдивим добром, Божим, і добром суб'єктивним, мною придуманим, мною викривленим, під себе підвлаштованим і так мною бажаним.
Саме стирання цієї межі привело до трагедії Едемської, втрати раю, життя в абсолютному добрі, в абсолютному щасті і втрати вічного життя. Пригадую, що людина була сотворена для вічного життя. Вона втратила цей дар. Але найгірше в цій історії те, що диявол, який ненавидить життя, дароване нам, посіяв це саме зерно ненависті і жадання смерті іншого і в наші серця. Гине перша людина. Вдумайтесь, від руки рідного брата. Яка причина? Заздрість. Цей механізм знову ж таки продовжує набирати обертів. Якщо ми будемо говорити про духовний вимір, а саме вимір нашого серця, цього нашого «я», то вони вже давно стали кладовищем, місцем, де лежать трупи, гори трупів. Можливо, ти нікого не вбив. Можливо, і ніколи не простягнув руки на невинне. Але пригадай собі, брате і сестра, скількох людей на сьогоднішній день ти вбив в своєму серці. Скільки людей сьогодні живуть, а для тебе вони мертві, так, якби їх зовсім не було. А скількох людей вбивається в серці інших через гріх чорнородства, осуду, брехні, різного роду амбіцій, так було вигідно, так було комфортніше, можливо, через ту саму заздрість, як Каїн вбиває Авеля. Але Ісус сьогодні говорить усім нам: не бійтеся. Не бійтеся тих, що вбивають тіло. Душі ж убити не можуть. Смерть, улюблені, вже більше не панує в цьому світі. Вона переможена нашим Господом. Його воскресіння зруйнувало усі плани диявола і плани тих, хто з ним співпрацював і працює надалі. Найбільшим свідоцтвом цього є смерть мучеників, серед яких є наш сьогоднішній покровитель святий Олександр Папа. Мученики, які віддавали своє життя за небо.
Віддавали своє життя за Господа. А як говорить сам Господь про себе, я є правда, дорога і життя. Життя улюблені. Отже, мученики віддавали своє життя за життя. Як би це абсурдно не звучало. Іншими словами, їхній мотив, їхня, їхня відвага в тому, щоб, їхнє прагнення в тому, щоб жити вічно. І не дивлячись на їхнє вбивство, вони живі. Вони і надалі заступаються за нас, моляться, допомагають нам. Вони перемогли смерть в Ісусі, і наша зустріч з ними, якщо ми прагнемо неба, якщо прагнемо неба, неминуча. Рівно як і батьки, які відважились вбити своє дитя, зробивши їх мучениками. Вони зустрінуться з ними. І якщо батьки так і не дали їм ім'я, то це зробив Бог, покликавши їх до життя. У мене немає сумніву, що ці янголятка отримали найпрекрасніші імена, бо їх їм дав люблячий тато, Бог, який з любові, безкінечної любові покликав їх до життя. І якщо в них забрали тіло, то через брак любові, через брак любові, то душі, яку їм дав Бог, вони зробити нічого не можуть. Христос своїм воскресінням знищив жало смерті і показує нам, дорогі, що не в тому напрямку ми всі дивимося. Дивитись треба на Христа, на життя. Усвідомити собі цей найбільший дар, який можна було тільки б утримати. Ціна цього дару настільки велика, що Отець Сина віддав, щоб повернути нам цей дар. Хоча ми від цього дару і відвернулися. В своєму служінні не одну людину зустрів, яка говорила, що втратила сенс життя, втратила його присмак.
Звичайно, це відбувається в силу різ-, різного досвіду, різних переживань, втрат. Але прагну сьогодні пригадати усім нам і собі черговий раз, навіщо ми живемо. Пригадати ціль нашого життя. Ціль життя християнина – небо. Увійти в дім Отця, жити вічно. Це є ціль християнина. Церква називає земне життя паломництвом до неба, а себе називає подорожуючою церквою. Отже, ціль життя і його мета – небо. Для християнина іншої цілі немає, а все інше – ваше подружжя, батьківство, моє священство, твоя одинокість, твоя професія, твій, твоє місце, де ти живеш – це засоби, а не є мета. Це дорога, якою маєш пройти до своєї цілі, а ціль одна – жити вічно. Повернути цей втрачений дар. Як би я не влаштував своє життя тут на землі, як би не впорядковував би його все в ньому. Попільну середу ми собі пригадували, усе порох, і в порох повернеться. І це є неминуче. І не знаю хвилини, коли це все станеться. А я прямую додому. Це мій вибір. Я прямую до вічності. Я прямую туди, де мене сотворив мій Бог. Як часто ми повинні собі пригадувати, де Бог сотворив людину? В раю. Там, де життя вічне, там, де є Він, звідки ми вийшли. Як же сьогодні актуально впасти на коліна і благати Воскреслого воскресити моє серце, влити в нього життя, оживити його, щоб отрута ненависті і дух смерті зник з нього назавжди. Щоб я сьогодні хотів прагнути того, чого прагнули святі.
Прагнути того, чого прагнув Господь би від мене. Щоб Ісус оживив ті кладовища в моєму серці. Людей, яких я давно убив їх, вони живуть, я їх фізично не торкнувся. Але щоб вони воскресли для мене, щоб моє серце було здатне прийняти їх. Цьому, дорогі брати і сестри, нам товаришує хрест Ісуса. Хрест, на якому вмирає наш Спаситель, щоб показати нам дорогу. Хрест, на якому в мить своєї, скажімо так, останні хвилини свого життя лунає слово «прагну» з його уст. Чого прагне наш Господь так насправді? Якщо вдивлятися в хрест Ісуса, то побачите, що звідти наш Спаситель прагне одного – милосердя. Від тебе, друже, від мене. Все, що зробите найменшим моїм братам, ви мені зробите, говорить Господь. Сьогодні Христос знову черговий раз кричить: хочу милосердя, прагну в твоєму ближньому. Дорогі браття і сестри, для того, щоб почати змінювати цей світ і стати свідками чогось іншого, вічного, правдивого, істинного, чим є любов, ми повинні сьогодні пригадати собі знову ж таки історичний факт, який залишив відбиток віка. Наш сьогоднішній покровитель, отець, папа, перепрошую, Олександр, був серед перших тих християн. Він теж був свідком цього. Коли їх катували, коли їх казнили, коли їх палили, водили по Колізеї. Згадайте, що погани говорили про цих людей. Подивіться, як вони один одного люблять. І то в час переслідувань і мучеництва. Як же сьогодні бракує свідків саме цього милосердя? В рік, який церква оголосила, присвячений саме цій темі, хочу сьогодні заохотити кожного з вас починати практикувати милосердя.
Не чути, що говорить в моєму серці зранене гріхом, ненавистю, горде серце, а починати практикувати те, що говорить мені Господь. Починати це робити розумно, добровільно. І якщо мені сьогодні важко це робити цілісно, і мої емоції говорять щось інше, вони хочуть чогось іншого, почни робити наперекір. Дуже така гарна практика є, яка допомагає нам, коли ми стоїмо перед якимось життєвим вибором, задати собі питання, а як би на моєму місці поступив Ісус? Я в своєму житті досвідчив, що кожного разу, попри те, що мені хотілося, дуже сильно хотілося, коли я робив так, як би зробив Ісус на моєму місці, я ніколи не помилявся. Я переконаний, дорогі браття і сестри, якщо ми дозволимо Христу в нашому житті, воскреслому Христу, який переміг смерть, який воскрес, воістину воскрес, керував моїм життям, якщо я впущу Його серце в своє серце, дозволю йому його змінювати, лікувати, попри мій обмежений розум, дозволю говорити йому Його науку, іти за Його голосом, тоді я зможу війти в браму, якою є сам Христос, до якої покликав тебе і мене сьогодні. В браму вічного життя, куди і слід звернути сьогодні свій погляд, не дивлячись ні на що. Дорогі, нехай ця надія пронизує наші серця. Смерть переможена, її вже більше не існує. Христос воскрес! Христос воскрес! Христос воскрес!